Давайте, діти, завітаємо до осіннього лісу. Як тут красиво, а як тихо. Майже не чутно пташиних голосів, бо багато пташок уже відлетіли в теплі краї. Здається, що ліс спорожнів. Але якщо прислухатись, то можна почути багато звуків. Ліс не спорожнів, кожен його мешканець зайнятий своїми справами. Основне – це підготовка до зими. А ось наша знайома сорока білобока. Вона слідкує, хто що робить. Наближається зима, і її робота прослідкувати, хто як підготувався до зими. Я тут усе знаю, хто як готується до зими. Ось дивіться. Найпершими збирають запаси дрібні гризуни, миші, бурундуки, бабаки. Ще злітку вони шукають по всьому лісу зернята, горіхи і відкладають їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти і не виходити назовні. Майже всю зиму гризуни сплять, перебиваючи сон лише для того, щоб підкріпитись. А ось, погляньте, справжня трудівниця, білочка. В сплячку вона не впадає, хоча й проводить багато часу в своїх хатинках, в дуплах, котрі вона облаштовує високо на деревах. Восени вони збирають мох і траву та відносять у своє помешкання. На період холоду білочка запасається жолудями, грибами, горішками, зернятками, ховає їх в дупло дерева. Гриби білочка сушить, розвісивши на гілочках або розклавши на пеньках. На зиму вона змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. А також ця шубка набагато тепліша, ніж літня. А ось іще один трудівничок.
У ясні погожі дні їжачок готує свій притулок до зими. Зазвичай ці звірятка підшукують собі глибокі нори, носять у нірку сухе листя та мох. На зиму їм потрібно багато цього добра, щоб не замерзнути у люті морози. Накопичуючи жир, їжачки не прокидаються, а сплять всю зиму. Полюбляють їсти жаб, черв'яків, жуків. А ще люблять ласувати лісовими яблучками та грибочками. А ще в лісі готується до зими лисичка, вовк, довговухий заєць. Усі тварини в лісі готуються до зими. А наша сорока вже поспішає по своїм справам. Зустрінемося!